Доброго вечора, ми з України.
Почнемо тест нашої системи з PowerTest O C C T. Як бачимо, у нас вже чотири з половиною хвилини тест крутиться. Процесор тримає майже чотири гігагерци на всі ядра, на всі потоки, сімдесят три градуса він прогрівається. Заходимо в диспетчер задач, бачимо, що у нас сто відсотків, відеокарта сто відсотків, процесор тримає майже чотири і один гігагерца. Тут у нас показується в O C C T чотири гігагерца. Також у нас запущена H W Info, щоб ми іншою програмою моніторили температури, напругу ядра. Бачимо, сімдесят три вата процесор у нас споживає, сімдесят три сімдесят чотири градуси максимум прогрівається, відеокарта свої частоти тримає на сто відсотків завантаження, шістдесят чотири градуси максимум прогрівається. Процесор по всіх ядрах від сімдесяти одного до сімдесяти трьох, сімдесяти чотирьох градусів тримає. В принципі, під нашою башнею він непогано себе почуває. сімдесят три градуси при напрузі живлення десь близько один нуль шість один нуль п'ять вольта. Видає він і споживає сімдесят чотири вата енергії. Хоча в нього там power ліміти, можна виставити і на сто двадцять п'ять, але для нашого ай три процесора це не потрібно. Материнська плата в нас холодна, тридцять два тридцять чотири градуса. Вентилятори крутяться у корпусі на виду дев'ятсот обертів за хвилину, і на башні наш вентилятор крутиться на дві тисячі обертів. Температура ес ес ді-шки ми бачимо, температуру харда. Що ми бачимо? Наша відеокарта так само прогрівається. Ну, доволі непогано, але непогано температуру вона тримає, шістдесят чотири градуси при фул навантаженні, це дуже добре. Запустимо також джі пі ю зет, подивимося, що у нас частоти свої відеопам'ять тримає.
Відеоядро наше буститься дуже добре до тисячі шестисот мегагерц, тисяча п'ятсот дев'яносто, тисяча шістсот, навіть іноді більше. Воно все тримає. Заходимо в H W Info, також подивимося, що наш процесор чотири гігагерци тримає по всіх ядрах чотири нуль дев'яносто, чотири нуль дев'яносто вісім. В принципі, непогано він буститься. Максимальний буст нашого процесора до чотири і три. Але скільки я тестував, то в мене він бустився тільки до чотири і один. Я не знаю чому, можливо, потрібно збільшувати в налаштуваннях BIOS там якісь павер-ліміти, щоб він міг більше споживати енергії, більше давати напруги. Але поки що, як ми бачимо, стрес-тест наша система проходить, усе в неї дуже добре. З температурними показниками все окей. Зараз переходимо до інших уже тестів ігрових. Перша гра на тесті у нас Відьмак три Дике полювання, версія один тридцять один, стара версія без прикрученого ар ті екс. Заходимо, бачимо по налаштуваннях без обмежень частота кадрів, розширення Full ейч ді, налаштування графіки запредельне. У нас усі ігри ми будемо тестувати Full ейч ді розширені, тому що дана відеокарта на більше не, не здатна, тому що в неї тільки чотири гігабайти джі ді ді ар шість відеопам'яті. Для Full ейч ді, в принципі, в деякі ігри можна буде пограти, ну як в деякі, у більш стареньких ігор, у деякі більш-менш нові ігри, навіть у більш, ем, таких новіших трипл ей проіграх можна буде запустити, але ми впиратимося в об'єм відеобуфера чотири гігабайта. Бачимо, поки що ми бігаємо в Новіграді, у нас завантаження відеокарти сто відсотків, завантаження процесора ну, сорок п'ять — п'ятдесят відсотків, все у нас стабільно, плюс-мінус шістдесят еф пі ес ми маємо. Картинка виглядає дуже непогано, у нас освітлення, ну, у нас налаштування графіки запредельне. Використовує наша карта трошки більше двох гігабайт відеопам'яті, перемістилася на відкриту місцевість. Тут у нас навантаження на процесор повинно трішечки підупасти. Ми бачимо, що відеокарта так само навантажена на сто відсотків. тисяча сімсот вісімдесят п'ять мегагерц по відеочіпу вона тримає частоти. Відеопам'ять шість тисяч мегагерц. Множимо на два, отримаємо дванадцять тисяч мегагерц, так як і заявлено. Відеопам'ять тримає, вже за, за містом у нас використовується трошки менше відеопам'яті, тільки всього-навсього два гігабайта. сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять ватт електроенергії наша відеокарта споживає, прогрівається до шістдесяти трьох градусів, процесор навантажений на районі від сорока до сорока восьми п'ятдесяти відсотків, споживає від вісімнадцяти до двадцяти п'яти двадцяти шести ватт електроенергії. По температурах, по температурах також тримає там в районі сорока шести до п'ятдесяти градусів, що дуже добре. Оперативної пам'яті наша гра споживає сім і два гігабайта із шістнадцяти доступних. Як ми бачимо, еф пі ес у нас стабільний, тримається в діапазоні там від шістдесяти до сімдесяти семи, сімдесяти восьми, навіть іноді до вісімдесяти кадрів буде підніматися. В принципі, грати можна без ніяких нарікань, все у нас дуже красиво виглядає. Зараз помедитуємо, щоб у нас був день.
У нас сонечко. Звичайно, стара версія. Відьмак три можна пограти. На новій версії, звичайно, F P S буде набагато, ну, набагато менший. Але, в принципі, можна пограти. Картинка у нас виглядає дуже добре. Відьмак три йде доволі непогано. Наша карта дуже добре його витягує. Процесор також себе дуже добре показує. Зараз переходимо до наступних ігор, які більш вимогливі до заліза. Наступна гра на тесті у нас, славнозвісна джі ті ей п'ять, так само Full H D розширення. Заходимо на налаштування графіки, що ми бачимо? DirectX одинадцять, частота кадрів без обмежень, згладжування F X A A, M X A у нас вімкнено, все в нас стоїть майже на максимум, дуже високо або на високо. Такий мікс у нас налаштувань, дуже високих і високих, дещо там якісь дальні тіні трішечки я викрутив, споживає в нас відеопам'яті два і сім гігабайта, але чомусь в M S I Afterburner у нас показує, що наша гра споживає три і п'ять гігабайта. один гігабайт вона чомусь зверху ще накидує споживаної відеопам'яті, але ми пам'ятаємо, що у нас якщо показує три і п'ять, то значить один гігабайт віднімаємо і грою споживається трошки, ну, два з половиною гігабайти відеопам'яті з чотирьох доступних. Відеокарта наша так само по чіпу буститься до тисячі вісімсот тридцяти мегагерц, споживає в районі сімдесяти п'яти ват, в принципі, їй навіть в деяких випадках і додаткове живлення шість пін не, не потрібне, тому що слот P C I Express може передавати до сімдесяти п'яти ват електроенергії. Але в нас додаткове живлення є, це значить, що відеокарта може, якщо вона по температурах дуже добре себе почуває, вона може, звичайно, піднімати частоту ядра до більших показників, якщо по охолодженню в неї все окей. Але ми бачимо, що по охолодженню в неї все окей, шістдесят чотири шістдесят три градуси, як і в інших іграх, дев'яносто вісім сто відсотків у нас завантаження по відеокарті. Процесор вже зараз ми заїхали в місто, навантажується у нас в районі там, ну, загальне навантаження тримається в районі сорока відсотків. Плюс-мінус від тридцяти п'яти до сорока п'яти, в деяких випадках, можливо, до п'ятдесяти відсотків буде завантаження по процесору підніматися. Споживає процесор у нас в районі тридцяти ват. Також плюс-мінус у нас воно коливається, тому що навантаження таке нестатичне. Процесор наш тримає частоти від три і два до чотири і один він буститься. По температурах в нього там п'ятдесят п'ятдесят два градуси, що дуже для, для нашої системи охолодження дуже добрий показник. Споживає система сім і п'ять гігабайт оперативної пам'яті з шістнадцяти доступних. І F P S у нас тримається в районі там сімдесяти-вісімдесяти кадрів, що доволі непогано для даної карти. Там у коментарях писали, що ну шістнадцять п'ятдесят, звичайно, вже для, на даний момент чотири гігабайта недостатньо, але я говорю, що для Full H D, так як у нас клієнт сказав, що йому комп'ютер потрібен більше не для ігор, а просто щоб він був, так як старий пере-, перестав працювати. Тому, в принципі, шістнадцять п'ятдесят, як ми бачимо, карта така бюджетна, Деякі там писали в коментарях, що я за вісім тисяч зберу щось на ар екс п'ятсот вісімдесят. Я коментарі скріни прикріплю, якщо не забуду. Я, звичайно, написав, що давайте, зберіть, але, в принципі, клієнт сказав, що йому потрібно залізо, якщо збирати, то, звичайно, з усього нового. І, в принципі, наша карта шістнадцять п'ятдесят на джі ді ді ар шість пам'яті показує себе доволі непогано, і в наступних іграх ми це побачимо. В принципі, джі ті ей п'ять зараз у нас вісімдесят кадрів в такій, в такій зарубі, де нас зараз будуть і вибухи, там дуже багато об'єктів, дуже багато ен пі сі навколо нас, вогонь, але наша карта дуже добре себе показує, процесор також стабільно тримає еф пі ес, співпрацюють вони з відеокартою. джі ті ей п'ять в нас іде стабільно, можна пограти при Full ейч ді розширеннях на дуже високе налаштування графіки. Хто б що не писав про цю карту, але вона ще може. Звичайно, чотири гігабайта на даний момент відеопам'яті недостатньо, було б краще на шістнадцять шістдесят супер і шістьма гігабайтами, але ми маємо те, що маємо. А що ми маємо, ми бачимо на екрані, і все в нас дуже добре працює. Наступна гра на тесті у нас Horizon Zero Dawn. Побігаємо за нашою Aloy, розширення так само Full ейч ді. Заходимо на налаштування графіки, бачимо Full ейч ді. Кут огляду стоїть на сімдесят, ка-, частота кадрів без обмеження. По графіки у нас все стоїть на високо, деякі налаштування стоять на середніх налаштуваннях. Що ми бачимо? У нас споживається майже весь, ну, використовується грою майже весь об'єм відеобуфера. Із чотирьох доступних у нас використовується три і дев'ять гігабайта відеопам'яті. Але, в принципі, картинка виглядає дуже чудесно. Ми можемо побігати, постріляти механізованих тварин. еф пі ес у нас тримається в районі п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти кадрів. Можливо, зараз під час перестрілочки, коли навколо нас будуть машини, еф пі ес трішечки просяде, але я думаю, що не сильно. Так само бачимо, відеочіп тримає тисяча вісімсот сорок п'ять, тисяча вісімсот шістдесят мегагерц, споживає в районі сімдесяти п'яти — сімдесяти шести ват, по температурах шістдесят чотири градуса. Відеопам'ять шість тисяч мегагерц множимо на два. Отже, вона тримає свій заявлений дванадцять тисяч мегагерц. Я нічого в M S I Afterburner не став там розганяти, ні по відеочіпу, ні по відеопам'яті. Хоча можна було, тому що по температурах у нас все дуже добре. Я залишив так, як було воно в стокі, щоб воно працювало стабільно, щоб у людини, для якої я збирав цей ПК, під час його використання не було там ніяких проблем, не потрібно було скидувати до заводських налаштувань розгін відеокарти і все тому подібне. Ми робимо упор на стабільність роботи. Виставив ікс ем пі профіль, все зібрав, налаштував системку, все воно працює. Ми в Horizon Zero Dawn отримуємо від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти кадрів, що доволі непогано. Процес у нас навантажиться, ну, в районі п'ятдесяти до п'ятдесяти восьми відсотків він навантажується, споживає на районі там двадцяти-двадцяти п'яти ват, до чотири і один гігагерца по всіх ядрах, по всіх потоках він буститься.
сорок п'ять до п'ятдесяти градусів він прогрівається, п'ятдесят еф пі ес використовує наша гра. Тут уже доволі непогано вона використовує оперативну пам'ять, трошки більше тринадцяти гігабайт. У нас, ем, оперативної пам'яті дві планки по вісім, в сумі шістнадцять, частотою три тисячі двісті, в принципі, нічого нового. Стандартний, стандартна така оперативна пам'ять, золота середина на три тисячі двісті шістнадцять гігабайт. І ми бачимо, що все в нас працює дуже добре. Можна побігати в цю чудесну гру. За Елой у нас ми зараз знищуємо механізованих тварин. В принципі, все у нас стабільно працює. Також там в коментарях деякі писали, що я от за такий самий бюджет, там десь трішечки додати, можна зібрати там на ай п'ять дванадцять чотириста, можна взяти карту якусь там рівня шість шістсот ікс ті. Але, в принципі, в коментарях ми там так це обговорювали, я з дечим погоджувався, також скріншот, е, прикріплю, але були такі деякі люди, яким не можна було їхню думку похитнути. Вони говорили, що, звичайно, ця збірочка за такі гроші, це просто вимивання грошей із клієнта, для чого це робити, не можна б там пограти в якийсь кіберпанк з ультраналаштуваннями графіки, у два ка розширенні, можна було зібрати ось це, я також скріншот прикріплю. Такі люди, звичайно, не пробиваються, говорили, що там ай три дно, він не розкриє потенціал шістнадцять п'ятдесят, шістнадцять п'ятдесят це також шлакова карта. Звичайно, з такими людьми дуже важко спілкуватися. Скидував посилання на канал Gesitcom на тестову версію огляду ай три, тестування, яку відеокарту він максимум потягне, але такі люди не пробивні. Але що ми бачимо? Ми на екрані бачимо, що все в нас працює дуже добре. Зараз перейдемо до наступних ігор. Наступна гра на тесті — це у нас бенчмарк Red Dead Redemption два. А це така більш-менш нова гра. Бачимо, у нас Full ейч ді розширення. Все стоїть налаштування на високо, деякі на середньому, деякі там дальні тіні, е, дальні об'єкти стоять на низько. Згладжування T X A A, F X A A, M X A A у нас вимкнено, все інше ввімкнено. Також у нас запускаємо через Vulkan, не через DirectX. Бачимо в бенчмарку, що ми маємо. Ми маємо в середньому п'ятдесят кадрів. Зараз у нас перша локація, яка засніжена, у нас іде сніг, вона сама така доволі дуже добре показує, на що наше залізо здатне, тому що вона дуже добре спочатку такого бенчмарка навантажує нашу систему, і ми бачимо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кадрів у нас тримається. Картинка виглядає дуже непогано. Ось у нас наступна локація, у нас туман. Туман над річкою чи над болотом, що це? Тут у нас еф пі ес уже навіть більше, шістдесят шістдесят три піднімається. Відеокарта тримає свої частоти тисяча вісімсот тридцять мегагерц, шість тисяч по пам'яті. Процесор навантажиться до шістдесяти трьох — шістдесяти п'яти відсотків, сорок чотири градуса він тримає, чотири гігагерца, чотири і один він буститься, п'ятдесят сім кадрів маємо, використовується системою дев'ять гігабайт оперативної пам'яті з шістнадцяти доступних, три і шість гігабайта відеопам'яті використовує наша гра. Майже повністю забиває всю доступну відеопам'ять нашої відеокарти. Але ми бачимо F P S стабільний. От зараз у нас ми в місті Валентайн, шістдесят сім кадрів, у нас вечір, багато об'єктів освітлення, ліхтарі, світло в будинках і доволі непогано виглядає картинка. Можна буде в Red Dead Redemption побігати, пограти на даній системі. Як ми бачимо, у нас немає ніякого ботлнека. Відеокарта у нас завантажена дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сто відсотків. Процесор працює на шістдесят відсотків, свої частоти тримає. Я не знаю, хто там писав. Я також прикріплю коментар про bottleneck, що ай три не розкриває відеокарту. Чому він не розкриває відеокарту? Відеокарта завантажена на сто відсотків. Процесор у нас навантажується. Ну, зараз у нас у місті Сен-Дені наш головний герой біжить. Процесор шістдесят три сімдесят відсотків навантажується, доволі непогано. У нас відеокарта завжди повинна працювати на всі свої сто відсотків. У нас налаштування графіки, як ми бачимо, виглядає картинка дуже чудесно, дуже приємно для ока. п'ятдесят сім кадрів, ну, якщо воно навіть буде опускатися до п'ятдесяти кадрів у місті, де в нас багато об'єктів, де процесор навантажується більше, йому потрібно більше використовувати процесорного часу для промальовування кадрів, віддавати їх відеокарті, щоб та їх розмальовувала, накладувала текстури, все у нас працює стабільно. Лінія фреймтайму така трішечки, трішечки нерівна, але вона стабільна. F P S у нас там від п'ятдесяти до шістдесяти кадрів тримається, доволі непогано. Ніякого не бачу я ботлнека. Не знаю, хто там в коментарях писав, що ай три це дно, ай три дванадцять сто, в нього висока продуктивність на одне ядро, в нього чотири ядра, вісім потоків, він в деяких іграх, ну не в деяких, а в більшості іграх набагато краще себе показує, чим ті ж самі процесори ай п'ять десятого, одинадцятого покоління. Він показує себе на рівні шестиядерних дванадцятипоточних Ryzen другого, в деяких випадках навіть Ryzen третього покоління, що доволі непогано для даного процесора, але знаходяться люди, які пишуть такі речі в коментарях, і їх дуже важко переконати, коли ти навіть скидуєш якісь інші відео з більш популярних каналів, які проводили дослідження порівняння даного процесора, з якою картою він може працювати, без ніяких там нарікань вони працюють, але люди пишуть, що от, оце ти зібрав, це шлак, це лайно, я б зібрав би набагато краще, то я, звичайно, говорю, що давайте зберіть і покажіть це мені. І остання гра на тесті, давайте затестуємо щось таке потужне. Кіберпанк двадцять сімдесят сім, версія два нуль. По налаштуваннях, що ми бачимо, заходимо в зображення, Full H D розширення, режим H D R відсутній. По налаштуваннях у нас увімкнено F S R два і один, стоїть на автоматично.
Кол-, поле зору вісімдесят градусів, анізотропна фільтрація ікс вісім, тіні, дещо там стоїть на середньо, дещо на високо. Такий мікс у нас середньо-високих налаштувань графіки. І, в принципі, для кіберпанка з вімкненим еф ес ар це доволі непоганий показник. Що ми бачимо? Зараз у нас видає плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят кадрів наша гра. Картинка виглядає доволі непогано при Full ейч ді розширення. Карта завантажує дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто відсотків, тисяча вісімсот шістдесят вона тримає по відеочіпу. Споживання в районі сімдесят п'ять сімдесят шість ват. Відеопам'ять шість тисяч мегагерц множимо на два. Ефективна частота дванадцять тисяч, це як і заявлено. шістдесят чотири градуси на відеокарті, два і шість гігабайта відеопам'яті споживається нашою грою. Процесор завантажується до шістдесяти відсотків максимум. Споживає десь від тридцяти п'яти до сорока ват електроенергії. чотири і один гігагерца на всі ядра, на всі потоки він тримає. Зараз йдемо на автомобілі, у нас еф пі ес по суті повинен просісти. Як ми бачимо, вже у нас еф пі ес просідає трошки нижче п'ятдесяти. Використовується нашою грою трошки більше дев'яти цілих чотирьох десятих гігабайт оперативної пам'яті. Процесор прогрівається до п'ятдесяти семи — п'ятдесяти восьми градусів, але для нього це доволі непогана температура. Все у нас іде стабільно. Зараз ми рухаємося на автомобілі. У нас картинка виглядає непогано. еф пі ес, звичайно, просідає до сорока п'яти кадрів. Але ніякого, ще раз повторю, ніякого ботлнека, ніяких затупів у нас немає. У нас гра стоїть на ес ес ді-шки, все у нас прекрасно працює. Звичайно, шістнадцять п'ятдесят для кіберпанка не дуже так уже добре підходить, але як ми бачимо, при Full ейч ді розширенні сорок п'ять п'ятдесят, в деяких випадках до шістдесяти кадрів ми отримали, все доволі непогано. Хто там хоче зібрати за вісім тисяч на старенькій Рексі і на якомусь Ксіоні, я говорю, давайте, збирайте, записуйте тести, е, змонтуйте відео, заливайте на YouTube, присилайте мені, присилайте мені в Telegram там посилання, я подивлюся, оціню, скажу, що там, ага, тут у вас еф пі ес у цій грі більше, вся система коштує набагато менше, але через ваша система на якомусь, на якійсь старенькій Рексі, на Xeon, що вона зможе показати через п'ять років, а наша й третя через п'ять років так само буде доволі непоганим процесором. Тому що, як я прикріпив коментар самого власника, комп'ютер йому потрібен не для ігор, він в ігри сам майже, ну, майже взагалі не грає. Дитина в нього, в неї проблеми з зором, багато грати за комп'ютером їй не дозволяють, не дозволяють лікарі. Тому, в принципі, комп'ютер не збирався не саме для ігор, але, як ми бачимо, на цьому комп'ютері можна пограти. І той же самий кіберпанк, доволі непогано ми от граємо, бігаємо зараз п'ятдесят, шістдесят кадрів навіть піднімається у нас кадрова частота, доволі непогано, картинка чудесна, пограти можна. Усе у нас іде стабільно, я не бачу ніяких нарікань, які можна з-, висказати в, по відношенню до нашої системи. Все у нас працює дуже добре. Навіть такі ігри, як Кіберпанк, ми можемо пограти. Все у нас чудесно, по температурах у нас все дуже добре. Дана система працюватиме дуже довго і буде радувати як свого власника, так і його дитину і всіх інших. Зараз ми перейдемо до підведення підсумків. І зараз тепер висновки і почитаємо коментарі під попереднім відео про збірку даного П К. Ось був такий коментар, що за такі кошти я зберу за вісім тисяч на ер ікс п'ятсот вісімдесят, і вона буде обходити твою шістнадцять п'ятдесят в іграх. Дивлюся, от скидаю скріншот. ер ікс п'ятсот вісімдесят відходить при Full ейч ді розширенні на шістнадцять п'ятдесят на п'ятнадцять відсотків, але вона набагато гарячіша, потребує кращого блока живлення, тому що потребує більше живлення, вона більш гаряча, вона більш стара, хай у неї більше виконавчих блоків, хай у неї ширша шина, але вона набагато старіша. Вона, її зараз вже не знайдеш новою, тільки вживану, десь у перекупів, після майнера та тому подібне. А клієнт сказав, що йому потрібно тільки все нове. От ми зібрали нову шістнадцять п'ятдесят, і хай вона на п'ятнадцять відсотків програє ті ж самі старі ер ікс п'ятсот п'ятдесят, але це буде нова карта. Також були такі самі коментарі про те, що ай три дно, краще було взяти Ryzen на бі чотириста п'ятдесят, краще було взяти п'ять сімсот ікс ті, яку також вже нову не знайдеш, хіба що відновлену на заводі. Те, що там про всілякі ботлнеки на ай три, що він не розкриває карту, що він не може розкрити тридцять шістдесят, людині, якій даєш комен... посилання на канал Gesit точка ком, де тестується дванадцять сто і говориться, що це народний чотирьох'ядерний восьмипотоковий камінь. Він, мабуть, дуже добре працює з тридцять вісімдесят Ti, але людині пофіг, людина гне свою лінію, і ти її ніяк уже не переконаєш. Звичайно, були і такі самі коментарі про те, що я навіть говорив у відео, що шістнадцять п'ятдесят з чотирма гігабайтами уже доволі, ну, така неактуальна карта для дві тисячі двадцять третього року, що можна було взяти щось краще. Також було, були коментарі про оптимальну збірку, але про оптимальну збірку за яку за тридцять тисяч гривень чи за двадцять, як ми зібрали, що, звичайно, краще було взяти про запас дванадцять чотириста, можна було взяти сорок шістдесят. Можна було взяти ту саму тридцять п'ятдесят, яка б для Full ейч ді була набагато краща. Звичайно, з такою людиною краще вести полеміку, тому що ми обговорили, але так як я вже потім сказав і вже ще раз говорю, що людині збиралося не для ігор, а головне, щоб комп'ютер працював, щоб він новий, щоб він був, можна було на ньому запустити якісь ігри, але в ігри дуже часто ніхто на ньому грати не буде. Але, звичайно, під відео були і нейтральні, нормальні коментарі.
Те, що говорило там про запуск на відкритому стенді, це, звичайно, дуже добре під час збірочки. Були люди, які просто говорили, що ось що заходить, звичайно, про збірочки П К, огляди П К, збірки, апгрейди, а не проходження ігор. Тому з такими людьми набагато краще спілкуватися. Також зайшов сам власник П К і написав, що там людина зібрала, допомогла, комп'ютер потрібен більше не для, не для ігор. Звичайно, от вам всім коментар людини, для якої цей П К збирався. Людина всім задоволена, по ціні також їй все влаштовувало. Будемо що по підсумках говорити, що даний П К вийшов доволі непоганим. Звичайно, в деяких моментах можна було поставити щось набагато краще, той же самий ай п'ять дванадцять чотириста, поставити відеокарту ар ті екс тридцять п'ятдесят для Full ейч ді було б дуже-дуже добре. Звичайно, можна було поставити там тридцять шістдесят, можна було поставити сорок шістдесят, можна було б і на два ка моніторі грати. Але якщо людині не потрібно для ігор, то для чого ставити щось більш потужне, чим ту ж саму шістнадцять п'ятдесят? А для чого ставити ту ж саму вживану ар екс п'ятсот вісімдесят чи будь-яку іншу карту, там шістнадцять шістдесят можна знайти вживану на о ел ікс, коли людина не потрібно для ігор, а людина чітко сказала, мені потрібен новий П К з усього нового, щоб воно працювало, щоб воно було дуже хороше. І, звичайно, ми зібрали, збірочка вийшла доволі непогана, щоб там хто не говорив, я залишуся на своїй думці, що П К вийшов непоганий, його вистачить набагато, дуже надовго вистачить його людині, людина буде задоволена користуватися ним, інколи, можливо, хтось там на ньому і пограє, в принципі, це можна зробити. На цьому все, дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.